Даша, привіт! Зніми, будь ласка, відео про один день в зооветконтиненті. Покажи, що у нас дуже затишна атмосфера, в компанії багато молоді працює. І далі обов'язково покажи, що ми завжди раді гостям, і покажи, як та де ми приймаємо гостей, де ми робимо каву для них. І потім давай так, зроби акцент на тому, що в нас наповнювачі власного виробництва, ветеринарні препарати власного бренду, і що в нас взагалі є все, що може бути необхідно для кінцевого споживача. І іграшки обов'язково. Покажи, що в нас дуже багато продукції для сільського господарства, комбікорми, премікси, добавки. Тільки не дурій і не балуйся, ми ж серйозна компанія. Візьми Ваню, хай тобі допоможе показати, як ми відправляємо продукцію нашим клієнтам. І знаєш, потім можна взяти Рекса, хай він покаже, що в нас є класні комбінезони великих розмірів, бо про це часто питають. Я впевнена, що ти розумничка і зробиш все як треба. І передавай всім гарного від мене дня.